Для s1mple отримати якийсь ігровий досвід, де його будуть макати обличчям в багно на tier два, це теж класно.
s1mple покинув NAVI. Найбільшою несподіванкою стало те, що Олександр приєднався до команди BCgame, команди, яка належить крупному онлайн-казино.
Ну, якщо це була найкраща опція, яку обрав s1mple, ну, мені здається, він там розповідає, блін, буде якийсь класний склад, там якісь інсайдери е, вкидають, що ой, зараз BCgame попідписують якихось класних гравців, там кажуть Falcons два нуль, BCgame.
<laughs>
А, але вони підписали Анду, підписали Емі, і ти так, ну, так дивишся на це діло, думаєш, хм.
Як тир один склад не виглядає.
Для s1mple е, отримати якийсь ігровий досвід, де його будуть макати обличчям е, в багно на tier два, це теж класно. Мені здається, що ну, він просто думає, що зараз окей, йому потрібна ігрова практика, але він трошки не розуміє, що на tier два дуже часто гра відрізняється від tier один.